Всіх вітаю! У цьому відео ми разом погодуємо моїх тварин личинками воскової молі. Купували її в магазині Food Reptiles Ukraine. І якщо вірити таблицям поживної цінності комах, то личинка воскової молі одна з самих жирних, в ній щось близько 22-25% жиру, тому часто її давати я не раджу, виключно як ласощі і для різноманіття. Отже, першою куштує Агата, і вона їх щось більше боїться, ніж їсть. Та прям. Глянь, вкуснота. От злючня. Тепер черга Аурума. Ну, він ніколи від їжі не відмовляється. А на відміну від самички цитрини, я їй пропонувала, але вона не зрозуміла, що я хочу і навіщо я їй тичу цією гусінню в обличчя. Вона їсти не схотіла. Я якось видалила це відео, вирішила, що воно не цікаве, треба було залишити. Пустила. Ну ні, ну не пінцет. Ну, що ти наробив? Лови її.
Вон вона внизу. Аурум в мисці. Ну, чили твоя гусениця там внизу, дивись, вон. Молодець. І якщо вам ще не набридло плямкання агати, то пропоную послухати ще карибських ропух. І далі будуть ще ботурські ропухи. Взагалі я впевнена, що цей звук буде когось дратувати, а проте особисто я від нього кайфую.
В результаті від таких ласощів відмовилася лише моя самичка еублефара цитрина, а також банан просто вихопив у мене цю гусінь і кудись уніс, я навіть не встигла увімкнути камеру. І турбіна, тому що кого цікавить личинка воскової молі, коли поруч є змія. Правильно? Правильно. Ну, у хлопчика просто надто великі амбіції. Дякую всім за перегляд, залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся, якщо ви не підписані. І хочу нагадати про те, що я маю телеграм-канал, куди виставляю фотографії своїх тварин і ділюся просто якимись новинами. Буду рада вашій підписці. Всім пока!